Стиль української орнаментації захопив трьох миргородських майстрів художньої кераміки – Андрія Бібку, Інну Гуржій та Сергія Ступку. Спільними зусиллями на розсуд полтавців вони представили 30 робіт, серед яких мозаїка та вітраж.
Кожен із них надзвичайно креативний і надзвичайно освічений, я б сказала так, і талановитий, тому що в цих роботах, що їх об'єднує з моєї точки зору, це їх молодість кожного з автора і надзвичайна така креативність, основана на глибокому знанні народної традиції.
Митці – активні учасники не лише регіональних та обласних виставок. Їх роботи можна побачити і на всеукраїнських заходах. Також вони представники об'єднання молодих художників «Друга неділя жовтня» при обласній організації Національної спілки художників України. Свої здобутки вони вважають не подарунками долі, а результатом тяжкої праці.
Художник не черпає ідеї, художник просто працює. Художник працює, і ці напрацювання потім виливаються. Тобто ми навчаємося довго, ми багато малюємо, художники. Тобто не можна сказати, що це приходить звідкілясь, це великий труд.
Дізнатися більше про художню кераміку та ознайомитися із виставкою можна до 26 березня.